3 на 3 за баскетбольну першість змагалися коломийські студенти. Хлопці та дівчата чотирьох навчальних закладів збирались у спортивній залі Коломийського індустріально-педагогічного фахового коледжу, щоб визначити між собою найсильнішого. Хто переміг – деталі в сюжеті.
Турнір з баскетболу 3 на 3 зібрав студентів чотирьох коломийських навчальних закладів. У спортивній залі гостей, представників політехнічного фахового коледжу, економіко-правового фахового коледжу ВПУ-14 приймав Коломийський індустріально-педагогічний фаховий коледж. Студенти цього закладу кажуть, попри гостинність, поступатися не збираються та за перемогу боротимуться до кінця.
Дуже люблю, баскетбол подобається.
Перемога має бути всюди.
Надіюсь, це буде ми.
За підсумками гри, третіми серед хлопців стали студенти економіко-правового фахового коледжу, бронза серед дівчат у студенток індустріально-педагогічного фахового коледжу. Хлопці цього ж закладу здобули друге місце, а срібло серед дівчат у економіко-правового фахового коледжу. А студенти політехнічного фахового коледжу стали найкращими і серед хлопців, і серед дівчат. Кращими бомбардирами турніру визнані Максим Штемполь та Марія Боднар з політеху. Кращі гравці змагань серед дівчат Ангеліна Урбанович, серед хлопців Олександр Приймаченко з індустріально-педагогічного фахового коледжу. Перемога у таких студентських турнірах, каже завідувач сектору спортивно-масової роботи управління спорту Коломийської міської ради, це відбірковий етап до наступних перегонів.
Вони готуються до обласних змагань. Це підготовчий етап.
До слова, спортивні змагання серед студентства вже відбулися з волейболу та баскетболу. Попереду настільний теніс, шашки-шахи та міні-футбол.